Хайшки всім, з вами Броняшка, і ми у місті Чернівці. Ми перше були у парку, ви дуже класно погралися на всяких атракціонах. І тепер я вам показую місто Чернівці. Тут дуже шумно. О, мій брат. Тут гарні троянди. І дуже тепла водичка. Ну, почти тепла. І багато голубів. Історія. Дуже гарні картини, печатка. А ще є Чернівці і околиці. Усе дуже класно, а на цім я з вами прощаюся. Що буде далі, я ще сама не знаю. Ми ще маємо зайти у книжний клуб і прогулюватися по городу. Тут дуже класна архітектура. А ще є тут класний магазин Фокстрот і ціни копійчушки. І ще коли ми були у парковій, я собі купила отаке класне колечко голубе з бльостками. Якраз підходить під мій манікюр, який я вчора собі зробила. Я не думала, на що мені його, але тут попалося таке класне колечко. Воно похоже на золоте і тут то бльостками. А це за все все дала п'ятнадцять гривень. І своїй подрузі ще купила розове колечко. Зараз його покажу. Отаке гарне розове колечко. Тут дуже багато голубів, дуже класно і дуже багато фонтанчиків. При тому, що ми йшли по цій вулиці, тут дуже багато архітектури всякої. Ну все, на тім бай.